Що це за лайно?
Втрачене золото кінематографу. Динамічні фільміси про паркур колись штурмували уяву маленьких українців і змушували вчитись крутити грьобане сальто і дерти коліна на заброшках, адже це здавалось крутим на рівні з якимось спідрейсінгом, принаймні фільми на це натякали. Популяризували небезпечну забаву саме французькі кінороби, адже там і зародився паркур як дисципліна, і не аби хто стоїть за двома найяскравішими представниками жанру – фільмами «Ямакасі» і «тринадцятий район». Сам Люк Бессон є автором сценарію і продюсером обох картин. Це, певне, найплодовитіший митець Франції. Складно уявити, скільки безсонних ночей він провів за сценаріями, детально розписуючи, як дорослі чоловіки лазять по балконам на благо людства.
Це розвага не для кожного.
Чого тільки варта відкриваюча сцена фільму «Ямакасі», де семеро хранителів міста вилазять на дах і окидують свою вотчину тяжким поглядом. Вони наче шепочуть усій Франції. Сьогодні ви можете спати спокійно. Ми полазили по балконам. Дані фільми наполегливо стверджують, що всі проблеми можна вирішити за допомогою паркура, перетворюючи його ледве не на суперсилу.
Не потрібні травми, космічні промені чи перстень сили, щоб стати супергероєм. Потрібне лише
Паркур! Паркур! Паркур!
Я не знаю, як в ті часи не виникло фільму про Тіктонік Мена чи команду ніндзя-бітбоксерів, певне, Бог не допустив.
Now you're gone.
У випадку ж з Ямакасі і тринадцятим районом тема паркуру зарішала, адже ніхто до них повноцінно не екранізував дану дисципліну. Ось і маємо ексклюзивний продукт свого часу, який можна обізвати будь-якими словами, але точно не можна сказати, що він нудний, тож добудьте собі щось пожувати.
Моє життя для них коштує не дорожче сосиски.
А я поки розповім сюжет обох культових картин про лазання, пригання, совгання і французький кримінал.
У японців сім самураїв, на нещастя нам дісталось сім мавп. Ти збожеволів?
Думаєш, нам дозволять піти відлити вдвох?
Ні, ти пітбуль, який кусає, коли йому наказують.
Ідемо повз чудовий палац Попелюшки. І ми як один трахнули Попелюшку. Ну, ось ми і попались.
Почнемо із фільму «Ямакасі. Нові самураї». Вже в самій назві пан Люк задає високу планку, а ми з перших секунд фільму можемо детально роздивитись обличчя сучасних самураїв і виявити, що Франція була доволі мультикультурною навіть двадцять років тому. Дивує інше, що героїв аж сім чоловік, цілий бойсбенд, як і в бойсбенді, в кожного є свої особливості і таланти, про які я розповім трішки пізніше. А прямо зараз команда лазунів підкоряє багатоповерхівку під захват місцевих дітей і гарчання якогось пса в якості саундтреку. По підкоренню вершини ми можемо споглядати ту саму героїчну сцену, про яку я розповідав на початку, але разом із сонечком підтягуються і французькі фараони, через що команда стрибунів вимушена круто паркурити в зворотній бік. І навіть чувак, якого в фільмі ви більше ні разу не побачите, драпає разом з ними. Певне, опинився не в тому місці і не з тою п'яткою в кармані. Через такі викрутаси місцевий комісар в гніві.
Сім хлопців тримають нас за ідіотів.
А тому влаштовує полювання на бідних екстремалів, з якими пора нам познайомитись поближче.
Усман Даджакан, на прізвисько Музикант.
Його суперсила – це здоровий магнітофон, адже всім відомо, що без французького репчика на фоні паркур виглядає не так круто.
Наступний Жан-Мішель Люка на прізвисько Танцюрист.
Тут, я думаю, і так все зрозуміло.
І я відучу його танцювати.
Також в наявності французький флеш.
Пристебніть ремені. Абдум Гото.
Його кличуть ракетою, добре, що не червоною.
Червона ракета!
І поки що здібність цього чела єдина здатна принести хоч якусь користь. Два попередні чувака хіба що разом класно почилять, один принесе магнітофон, а другий буде під нього танцювати, поки ракета буде летіти з цього гейського двіжу зі всіх ніг.
Я його спіймаю, він буде ходити тільки пішки.
Хто хоча б візуально може дурити людей, що він самурай, так це...
Брюно Дюїс, він же павук.
Чел просто носить з собою мотузку, що дозволяє йому зрізати шлях в деяких моментах.
Наступний Малік Мдяй, він же Пушок.
Повз пушка й муха не пролетить.
Але, судячи зі всього, усміхнений бро просто любить стрибати на батуті.
Жах.
А що, не жах?
Є і парубок з поганялом.
Бейсбол.
І фільм демонструє нам, наскільки небезпечною може стати банка горошку в його руках. Ну і останній самурай.
Цей не гірший.
Мовчазного лідера Ямакасі називають биком.
Бик, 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 забіг у наш курник.
І він воліє їздити не в ліфті, а на ньому.
Коли-небудь він зірветься, а я подивлюсь на це.
На цьому наш Dream Team готовий, ну основний його склад, є ще дужий чувачок на лаві запасних.
А як же я?
Він завжди підтримує друзів і з'їсть хот-дог за їхнє здоров'я, але по будівлям, як правило, не лазить.
Будеш на похваті.
І ось в один вечір всі вони зачилились вдома у бика і веселились, аж поки на вечерю не прийшов його давній друг, інспектор Вінсент, який на нараді намагався їх захищати. Він розповідає бику трагічну новину: сусідський хлопчик потрапив в реанімацію, намагаючись бути схожим на наших самураїв. І поки інша частина команди проганяє приколи за столом, будучи не в курсі сумної події, за стіною панує траур, і мати постраждалого хлопчика навіть наважується на суїсайд. А у Ямакасі вже поспішають на допомогу, і коли не вийшло вмовити безутішну жінку передумати, вони вчудили ось такий от трюк. Певен, багато з вас навіть не зрозуміли, що відбулось. Я зараз покажу наглядно, схематично. Ось на кожному поверсі стоїть по самураю, і коли жіночка падає, кожен з них підхоплює її однією рукою і передає в руку наступному. Таким чином, жіночка опиняється в руках музиканта, погляд якого символізує сум. Адже якби він вспів прихопити мафон, то все виглядало б так. Так чи інакше, сестра хлопчика та інспектор звинувачують команду в їхньому поганому впливі на дітей, на що ті відповідають:
А що ти пропонуєш натомість? Красти? Підпалювати машини?
Ха, цікава логіка. Так вважає і інспектор, через що всі сваряться, але йдуть провідати малого в лікарню. Там їх чекає і ушлий лікар, який вимагає багато грошей на операцію і спеціально не лікує малого, бо він расист.
Чому? Тому що помирає араб.
Треба одразу зауважити, що фільм неодноразово давить на тему расизму
Скільки їх? Якої раси? Африканці, араби?
Ти що, долбойоб?
і акцентує увагу на тому, що всі негідники в основному білі і чомусь расисти апріорі.
Ти білий, і це проблема.
Забавно, але в дитинстві я цього зовсім не помічав. Для мене всі, хто в телеку, були американцями і жили десь там на іншій планеті.
Повертаючись до сюжету, все вперлось в гроші. Інспектор пропонує залізти в кредити, на що Пушок відповідає.
Нам навіть не дозволять увійти до магазину, а ти кажеш банк.
А тому Ямакасі вирішують знайти гроші іншим способом.
Що ти про це думаєш? Скільки я можу на ньому заробити грошей?
Але мова йде про обкрадання заможних лікарів за допомогою своїх лазальних талантів. Рівненько в п'ять тридцять хлопці діляться на три групи і біжать щупати французьких олігархів на наявність зайвого майна. Часу в них рівно до опівдня, а якщо не встигнути, то місце на операцію зникне і ніякі гроші вже не допоможуть. Перші нальоти проходять плюс-мінус вдало. Але в третьому маєтку, більше схожому на музей, стається ось така чудова сцена. Залишивши по собі не одну підозрілу купку бурого мистецтва, грабіжники добігли до паркану і підсумували, що вийде іншим разом.
Кращі друзі людини ледве не порвали нам зади.
В цей час інспектор Вінсент з боєм проривається до замміністра здоров'я, щоб той порішав проблемку з помираючим пацаном. Той цілу годину його слухає, вішає смачну лапшичку на вухо.
І зателефоную командувачу воєнно-повітряними силами. Нехай виділить літак для такої операції.
А як тільки двері зачиняються, дзвонить шефу Вінсента і каже, щоб він від нього від'їбався. Яка несподіванка.
Немає за що.
Сам же ж поліціянт розслідує сьогоднішнє пограбування і приходить до висновку, що грабіжники то його старі кінти. Також виявляється, що і дволичний замміністра є в списку тих, кого ще тільки збираються пограбувати. От тобі і на. Сюжет набирає обертів, і вже в наступному будинку навіть наявність французького Пола Уокера і його колеги не лякає парубків із Ямакасі, і вони обчищають домівку даної леді. Аж коли копи вийшли за двері і жіночка змогла перестати фантазувати про налитий кров'ю багет підкачаного фараона, виявилось, що хата обчищена.
Украли!
Заспокойтесь, мовчати!
І починається реально офігенна погоня. Чуваки залітають у вікна, громлять кафехи, а в кінці видають епічний стрибок віри, після якого шанси їх зловити зникають повністю.
Це маячня.
Ямакасі збираються на парковці зі всім награбованим, але малину псує Вінсент. Він розповідає щось про принципи і закони, на що йому кажуть, що залишилось півтори години, і в стилі самураїв покидають будівлю. Вони взагалі після будь-якого діалогу кудись біжать.
Тільки не робіть дурниць.
То ти просто біг і все?
Так.
Прибігають вони в останній маєток, той самий, який належить гнилому чинуші. Але Вінсент не може просто спостерігати, і через один дзвінок біля маєтку збирається вже ціла армія спецпризначенців, і починається веселуха по самі вуха. Наші гімнасти зв'язують людей, фараони ломляться в будівлю, але зустрічають супротив у вигляді люстри.
Ні.
Врешті їх відтискають, і Ямакасі опиняються на даху, з якого тупо скидають сумку зі всім найціннішим їхньому дужому бро Мішлену,
Michelin. Lepsza droga do postępu.
який спочатку зміг прорватись в поліцейське оточення, а потім ще й вирватись із нього з сумкою. Так і виходить, що дружочків наших в'яжуть, а дорогоцінності все одно здобуть, і після чого Міха продає награбоване і спішить до лікарні. Гроші запізнились лише на десять хвилин, а слизький лікар каже, що ціна тепер.
п'ятсот тисяч.
На щастя, Вінсент виступив свідком того, що хлопці просто бідні емігранти, які хотіли зайти і полюбуватись красивим палацом, а заодно побили там справжніх грабіжників.
З нашими пиками нам ніхто не повірить.
Таким чином всі виходять на свободу, не дивлячись на те, що до них веде стільки доказів і ниточок, що навіть комісар Жебер не заруїнив би цю справу, але хеппі-енд все терпить. А тому хлопці завалюються до горе лікаря і давлять на нього. А коли той дістає ствол, то Вінсент нагадує, що він взагалі-то коп, і радить лікарю поменше вийобуватись.
Миша, не выебывайся.
А краще зайнятися своєю роботою, якщо він не хоче, щоб через дірку в його лобі було видно Ейфелеву вежу. На цьому перемога. Життя Джебеля було врятовано, після чого скромний інспектор повідомив бику, що робота в гнилій системі йому більше не підходить, і краще, напевно, навчитись паркуру.
Чудовий план. Класний, точно.
Така ось оригінальна історія про недосконалу систему і простих хлопців з бідного району, покликаних врятувати життя дитини в рамках цієї системи. Могло здатись, що я тільки сміюсь над цим фільмом, але насправді я його люблю. Це душевне кіно зі своїм особливим вайбом і дивними задумками, але про сіквел, який вийшов через три роки, я подібного сказати не можу. На мій погляд, це якась душна тягомотина, хоча на бумазі ідея поїхати паркурити на інший край планети звучить круто, але на практиці це вбило якусь ламповість, і друга частина Ямакасі більше походить на посередній бойовичок. І, до речі, дядько Люк до цього фільму ніякого відношення не має. Певне, тому він вийшов такий грузний і серйозний. Свої ж прокачані сценарні навички Люк Бессон зміг показати вже,
У фільмі «Тринадцятий район».
який, на мою думку, став ідеальною реалізацією паркуру на екрані.
Я так і знав, що з цим Педро щось не так.
Його звали не Педро. Він їв?
Він тільки це й робить.
А з чим робити в рибному відділі? А ти молодець. У мене для тебе є сосиски. Дуже смачно. Колись це погано скінчиться.
Але перед тим, як перейти безпосередньо до сюжету, я хотів би дати трішки паркурної бази і розповісти про головних акторів як району, так і Ямакасі, адже їхня доля тісно пов'язана. Групу молодих стрибунів під назвою Ямакасі заснували Давид Бель і Себастьян Фукан. Вже з часом до неї приєдналися хлопці, яких ми спостерігали на головних ролях одноіменного фільму. Справа тут ще в тому, що Бель і Фукан не тільки створили свою команду, а й сам паркур як дисципліну і стиль життя. Я не рофлю, паркуру як цілісної концепції до них тупо не існувало. Себастьян пізніше створить ще окремий напрямок під назвою Фріран. Але зачекайте, виникає закономірне питання: якщо той з тринадцятого району і паркур вигадав, і Ямакасі створив, то чому сам він з'явився на екрані аж в дві тисячі четвертому році, поки сім його вчорашніх колег вже давно флексили в нових самураях? Все просто, вони посрались. Коли в житті трейсерів з'явилися гроші, погляди на подальшу монетизацію своїх навичок розійшлись, і сім членів вже своєї нової команди знялись у фільмі Ямакасі, поки татусь Бель готував свій потужний дебют в тринадцятому районі.
Мені відомо, що принаймні з чуваком Давид пізніше примирився, і вони спільно написали книжку про паркур.
На прізвисько Бик.
Тепер, коли ви знаєте, що чел з татухами є поважним дядьком, який всю цю лавочку і відкрив, час відправитись в один неблагополучний райончик.
Швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії.
Мені підходить. Тринадцятий район.
Йшов дві тисячі десятий рік, і злочинність в Парижі досягла таких масштабів, що владі довелось буквально відгородити стінами цілий неблагополучний район від міста, замаринувавши весь кримінал у власному соці. Такий собі Архем Сіті за сім років до нього. Поміж вбивці наркоманів проживає статний хлопець по імені Лейто. І йому вся ця кримінальна романтика не по кайфу, він зовсім інший, а тому в дану секунду ретельно і дбайливо вимиває пару десятків краденого порошку, щоб вже чистим повернути його власнику.
Кілограм.
Але не оцінивши такого муву, по його душу прибуває легенда французького криміналітету і гроза сосисок К два.
Привіт, слабаки. Хочете?
Він наполегливо хоче побачити Лейто і тому обзиває його охоронця брудним дрочуном.
Бачиш, можна одержати задоволення і без рукоблудства. Це дасть тобі прекрасну відмовку, щоб не митися.
Після чого цинічно вбиває і разом з підмогою завалюється до будинку, але так як охоронці всередині не можуть відволіктись від телека,
Я телефонувала Максові декілька днів поспіль, але він не відповідав.
Ворушись!
Та попри це, я все одно.
Дістав. Я хочу додивитися.
то ловлять по кулі в жбан від К два, а Лейто, зачувши звуки пострілу, готується до культової екшн-сцени.
Раз, два.
Після парочки прикольних трюків маестро підіймає ставки і стрибає на канат, тим самим мінуснувши чувачка.
Ти в порядку?
Взагалі, в порівнянні з Ямакасі, де за весь фільм не померла жодна людина, тут відбувається цілий геноцид. За одну тільки погоню двоє чуваків відправились в останній політ і парочка в реанімацію. Сам же ж Лейто зумів вислизнути, внаслідок чого шеф бандитів по імені Таха наказує вкрасти його сестру. К два забирає її прямо із-за каси французького сільпо і веде до боса, який радіє палко, але недовго.
Я б хотів побачити його пику, коли він почує цю новину.
От тобі моя пика. Надихає?
Лейто із сестрою покидають будівлю, прикриваючись Тахой, і сестра його вирішує пригостити труханами одного із бойовиків, чомусь подумавши, що це принизлива тортура. Після цього вони сідають в машину К два і, всосавши пару сотень куль, компанія прибуває до поліцейського участку, де дає всі докази і просить затримати Таху, на що старий поліцай каже, що не варіант, бо людей в нього мало, а життя взагалі одне. Але вершиною скотства стає те, що старий мудак просто віддає сестру Лейто бандитам, після чого має совість казати її розбитому брату,
У мене не було вибору. Сьогодні ввечері я йду на пенсію.
за що отримує закономірний квиточок в пекло замість пенсії.
Я сатана. Я тепер твій Бог.
Проходить шість місяців, і нам демонструють другого героя фільму. Він якраз проводить операцію під прикриттям, працюючи на кмітливого бандюка.
Я хочу людей з освітою, чорт забирай. Їх треба наймати відразу після закінчення університету.
А коли все йде не по плану, перед нами предстає лисий агент по імені Дам'єн і демонструє свої надзвичайні бойові навички, розкидавши десятки мобів ще до прибуття спецназу.
zéro zéro sept
Тепер ваша черга.
Певне, тому після операції його запросив шеф і представив поважним людям.
Ви знаєте Крюгера, держсекретаря по безпеці?
Поважний хуй стверджує, що вони перевозили потужну бомбу, але по дорозі її викрили і переховують десь у тринадцятому районі. Більше того, був активований таймер, і через двадцять три години вона підірветься, зрівнявши весь район із землею, а Дам'єн має успішно її деактивувати. Благо в напарники йому дадуть людину, яка на тому районі знає кожен канат.
Я народився у цьому районі, і отут усе смерділо вже тоді.
Але для того, щоб Лейто сказав йому хоча б слово, той не має бути поліцейським.
Вибач, що я так швидко. Ані руш! Мерзотнику, я коп!
Тому влада підлаштовує перевезення Лейто разом із Дам'єном під виглядом в'язня, і ті успішно втікають до тринадцятого району. Але вже на місці новий друг каже, що розкусив фараона.
Тобі залишилось дістати свій підручник і подивитися главу «Це повне лайно».
Ніяк не дочитаю цю главу. Дам'єн же ж залишився сам на сам з чорними бугаями.
Це тобі не Монако.
Але зміг дати собі раду і, так би мовити, скерувати хлопців в правильному напрямку. Знайшовши Лейто, він приковує його наручниками і починає розповідати про закон, як його вчили бути добрим. Проблематика така ж, як в Ямакасі. Є людина від закону, яка його ідеалізує, і людина від вулиці, яка в ньому розчарувалась і хоче діяти, не озираючись на систему. Але прямо зараз цілі їхні сходяться, адже і бомба, і сестра у власності Тахи, тому вони йдуть прямо до нього і намагаються домовитись. Таха ж чомусь не довіряє добрій владі, яка прислала копа, щоб деактивувати бомбу.
Занадто це мило.
Тому пропонує купити її за гроші і вивезти. Після довгих торгів ціна становить двадцять лямів.
Ти уклав гарну угоду. Два мільйони людей – це лише по десять євро за голову. Дешевше за Happy Meal.
Проблемка в тому, що коли Дам'єн дзвонить шефу і каже виділити ці самі двадцять лямів, аби врятувати два мільйони людей, у відповідь чує:
Треба вирішити проблему якось по-іншому. Шкодую.
Опівночі я підірву вас усіх.
Кожна секунда Джокера на волі наближає смерть одного з поромів.
Шкодую.
Допоможіть!
Шкодую.
Коли я виросту, я теж буду Ямакасі.
Шкодую.
А тому Дам'єну доводиться фейкувати. Благо банк сьогодні зачинений, і Таха не може чекнути, чи гроші реально прийшли, і тому відправляє друзів по нещастю почекати десь в підвалі. Але часу обмаль, тому кінтуріки просяться до туалету і починається видовищна потасовка, в фіналі якої вони таки добігають до унітазу.
Ось він.
Це є вихід? Ти збираєшся змиватися через унітаз?
Краще, вони стрибають у секретний тунель під сральником і благополучно втікають. Після чого стається твіст, якого я не очікував. К два із своїми людьми докладує про їхню втечу, а бухгалтер каже, що гроші мало того, що не прийшли, так рахунки таки ще й обчистили.
У нас нічого немає. Нуль.
І в повітрі повісає незручне питання.
Хто розмінував Чонгар?
Скажи мені, Тахо, якщо в тебе більше немає грошей, як ти збираєшся нам платити?
А після того, як в Тахи не виходить подавити опозицію, а К два відмовляється допомогти, доля його вже вирішена.
Ви лише банда засранців.
І цей мув мені сподобався. К два реально такий бандюк від народу. Очевидно, люди його поважають, на відміну від Тахи, чий авторитет тримався лише на бабках, а постійний розстріл своїх людей за погані новини його явно не красив. До того ж, К два хоч і гнида, але яка харизматична, йо-майо. І так, хлопці поспішають до бомби, яка знаходиться на даху, разом із прикутою до неї сестрою Лейто. За ними хто пішочком, хто на ласточках женуться люди К два, але сам К два читав не тільки інструкцію на сосисках, тому просто влаштовує засідку біля самої бомби. І чи то він зробив висновки із поведінки боса, чи тупо не хоче вмирати, але переговори пройшли феєрично швидко.
Ви підете туди вдвох, а я почекаю вас внизу. Якщо нам це вдасться, ти будеш радий бачити мою брудну пику.
Додаткова проблема виникла через сестру Лейто, та відкрила каністру з бензином і збирається підпалити сірника.
Ну, а для чого я це, це робив?
Бо вона не в курсі, що її біжать рятувати, і просто заїбалась від цих страждань. І поки сірничок за сірничком гаснуть, напарників зустрічає здоровенний хряк, але не дивлячись на фантастичну силу, виграти йому не судилося. Адже Лейто обв'язав кнура шнурком, після чого Дам'єн наніс йому критичний дамаг.
Класний трюк. Де ти його навчився?
У кулінарній книзі.
Піднявшись на дах, Лейто буквально в останню секунду ловить сірника, не даючи всьому району злетіти в повітря.
Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще.
І починається саме цікаве, головний твіст усього фільму. Адже ось герої на місці, код в наявності, але коли Дам'єн каже вголос самі цифри, Лейто розуміє, що вони не випадкові. В них міститься і номер району, і сьогоднішня дата, що наштовхує його на думку, що код навпаки активує бомбу. Але
Пітбуль, який кусає, коли йому наказують.
не вірить у це і починається махач на тоненького. Поміж тумаків Дам'єн майже вводить код, але сестра Лейто ставить крапку в цій сутичці.
Я краще вмру, повіривши у нісенітницю, яку несе мій брат, ніж у твою.
Насправді вона виявляється права, бомба не вибухає, а Дам'єну доводиться переглянути свої однобокі і наївні погляди на життя, в яких чиновник чи поліцейський не може бути закінченою гнидою. Втім, за цей тотальний обман він разом із Лейто приходить пред'явити міністру і починає вводити код прямо при ньому, від чого той пісяється і на приховану камеру зізнається в своєму плані по знищенню двох лямів людей.
Не дуже демократично, але це вирішує багато проблем.
На фоні викриття цих брудних задумів влада починає процес знесення стіни і інтегрування тринадцятого району в нормальне життя.
Там планують своє майбутнє Лейто і його сестра, ім'я якої я не сказав вголос ні разу, адже це чи не єдине слово, яке я тупо не можу вимовити. Таким був фільм «тринадцятий район», і я вважаю, він був прекрасний у всьому. Незаперечна база, від якої варто відштовхуватись, і автори відштовхнулись у сіквелі під назвою
Тринадцятий район. Ультиматум.
Йой, це що виходить, влада знову наїбала Дам'єна і продовжила ростити гетто посеред Парижу?
Тобто уряд не дотримав своїх обіцянок. Так, це скандал.
Для мене сіквел нічим не гірше першої частини, а в якихось аспектах навіть краще. Але готуючи це відео, я дізнався фігню, яка, певне, не один десяток людей змусила вважати, що вони живуть у матриці. Адже є фільм «тринадцятий район. Цегляні маєтки», який, будучи ремейком, майже повністю повторює сюжет, сьогодні мною вже описаний, але тепер для американської аудиторії.
Мене розвели.
Париж в сценарії змінився на Детройт, а французьких акторів, окрім самого Давида, тут ви не побачите. Наприклад, мого улюбленця К два замінили на якогось Гучі Боя. Ну хіба можуть такі щочки бути грозою району? Сиріла Рафаелі, майстра трюків і бойових мистецтв, замінили на Пола Вокера, майстра ходити, сидіти в машині. А главшефа, яким в оригіналі виступав Бібі Насері, рідний брат потріпаного життям таксиста, тепер зіграв Різа із Вутанг Клану.
Трімейн Олександр. Я теж типу мер у себе на районі.
На мій погляд, американці взяли хрумкий витончений багет і зробили з нього дефолтний бургер. А найзабавніше у цьому всьому те, що Давид Бель мусив грати ту ж саму роль двічі в своєму житті. Такий собі день бабака, де замість будильника кляті кілограми порошку, які терміново треба вимити.
Скажи мені, Педро, дверцята тобі щось зробили?
Я не Педро.
Мені однаково, мене хвилює тільки тачка. Уяви, що було б із твоєю горлянкою, якби її так щоразу ляскали.